Важлива інформація для військових та їхніх сімей. Як отримати статус учасника бойових дій всього за 6 днів? Давайте розбиратись. Перед початком перегляду відео просимо вас підписатись на наш канал, поставити цьому відео лайк та надіслати це відео вашим друзям та знайомим, яким воно може допомогти. Верховна Рада прийняла законопроект номер 162, який значно спрощує та пришвидшує процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Відповідно до законопроекту, військовослужбовець зможе отримати цей статус у електронному форматі. Підставою для отримання статусу учасника бойових дій є, відповідно, бойовий наказ командира, який, в свою чергу, має бути зареєстрований у Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Після цього у військового оформлюється особиста картка учасника бойових дій, та ця картка містить унікальний QR-код або штрих-код, що надходить йому автоматично та, відповідно, членам його сім'ї і дає змогу користуватись пільгами, які передбачені для учасників бойових дій. Якщо у вас виникають запитання або проблеми під час реалізації ваших законних прав, ви завжди можете звернутися до нас для отримання безкоштовної юридичної консультації. Знайте про свої права та захищайте їх.